На замовлення за гроші підпалювали чуже майно. У поліції Чернігівщини показали відео з камер спостереження з підпалу одного з ресторанів у Чернігові та повідомили про затримання підозрюваного в організації злочинного угрупування і виконавців підпалів.
Слідчі поліції Чернігівщини спільно з оперативниками карного розшуку встановили та затримали всіх учасників міжрегіональної злочинної групи, які підозрюються у підпалах низки об'єктів на території міста Чернігова. Поліцейські встановили, що протиправну діяльність організував раніше судимий мешканець Одеси. Він залучив двох спільників, які за грошову винагороду вчиняли підпали майна громадян на замовлення. Правоохоронці з'ясували, що палії ретельно розробляли плани вчинення злочинів, проводили розвідку місцевості, закуповували паливно-мастильні матеріали та робили з них коктейлі Молотова, а також інші запальні суміші. Організатору та виконавцям тяжких злочинів повідомили про підозру, їм загрожує до десяти років ув'язнення. Поліція Чернігівщини продовжує системну роботу з викриття та затримання всіх осіб, причетних до вибухів та підпалів у місті.